Сьогодні у нас присутні чотири хлопця, три першокурсника вищих навчальних закладів і один одинадцятикласник з міста Бровари. Коли гелікоптер з керівництвом Міністерства внутрішніх справ впав на дитячий садок, вони були поруч і перші почали виводити, витаскувати дітей, вихователів саме з дитячого садка. І це ті хлопці, яким ще по сімнадцять, по вісімнадцять років, але вони вже також справжні захисники майбутньої нашої держави.
Розпочинаємо церемонію нагородження за особисту мужність і відвагу, виявлені під час збереження життя та здоров'я дітей внаслідок авіакатастрофи у місті Бровари Київської області. Наказом міністра внутрішніх справ нагороджено цінним подарунком годинником наручним Даценка Андрія Андрійовича, студента Київського професійного коледжу.
Служу українському народу.
Касьяна Гліба Володимировича, учня одинадцятого класу Броварського ліцею номер п'ять імені Василя Стуса.
Служу українському народові.
Комісарова Віктора Андрійовича, студента Київського фахового коледжу зв'язку.
Служу українському народові.
Та Прищепу Антона Олеговича, студента Київського фахового коледжа зв'язку.
Служу українському народові.
Живу я напроти садочку. Спочатку почув такий незвичний гул. Думав спочатку, що шахід, потім подивився, що не було повітряної тривоги, і далі ліг спати. Тим часом мій тато почав вже збиратися на роботу, і потім почув такий, як не вибух, а більше удар. Батько знову забіжав до мене в кімнату, розбудив мене, і через секунд п'ятнадцять вже бачив, як він залізає в садочок. <clears throat> Потім за ним одразу побіжала моя мама, вона стояла біля паркану садочку і чекала, щоб він почав їй передавати їй дітей. Тим часом я почав вдома шукати якусь аптечку, перекись водню, якісь там ватки, щоб обробляти дітей. Я вже розумів, що щось треба буде допомагати якось. І після цього мама завела до мене в квартиру трьох дітей і виховательку. Вона попросила, щоб я знайшов швидку допомогу, пішов на вулицю, вже там стояв Гліб, я попередньо йому зателефонував. І ми разом почали шукати швидку допомогу.
Це велика трагедія, і ми не гаяли часу і вирішили допомогти, як зможемо. Мені набрав мій друг Андрій, сказав, що на садочок щось впало. Е, я відразу подумав про найпоганіше, що це мог бути ракетний удар. Буквально за дві хвилини я вже прибіг туди. Ось, е, коли я прибіг, було декілька екіпажів Д С Н С, які е, займалися е, Тушінням пожару в самому гелікоптері. Е, Ми не змогли знайти вільних врачів, тому вирішили піти і допомагати дітям самостійно. Е, Ми, значить, е, обробили рани, буквально чим могли, що знайшли, щоб не гаяти часу.
Почув гул гвинтокрила. І, і, і потім вибух. І ми пішли шукати, де потрібна наша допомога, і бачимо, що деякі, багато жінок і буквально два чоловіка носять допомогу гуманітарну у десяту школу. Там організували медичний штаб, там, де надавали першу медичну допомогу всім постраждалим. Почали ми заносити антисептики та серветки до, по кабінетам, по класам. І я зайшов до однієї медсестри шкільної, вона надавала допомогу.
Е, Побачили, що потрібно там, ну, люди несли коробки з водою, з їжею, там, печиво і так далі. Ми допомогли їм занести у десяту школу і просто як гуманітарну допомогу вони там робили. Та заносили, переносили трохи парти, ну і таке, розносили дітям е, печиво, заспокоїли їх.